двадцять три роки поспіль останнього недільного дня червня в Україні відзначають День молоді. З нагоди свята повсюди проходять культурні та розважальні заходи. Цього року у Харкові молодь урочисто пройшла центральними вулицями міста на підтримку цінності сім'ї. З девізом «Сім'я – це не просто, сім'я – це важливо. Жити щасливо без сім'ї неможливо». Україна за кількістю розлучень посідає третє місце в Європі. Кожна п'ята родина в Україні є неповною. Сім'ї розпадаються через алкоголізм, бідність, побутові проблеми й невміння розв'язувати конфлікти. Процедура розлучення є надзвичайно простою, а сума аліментів на утримання дитини менше п'ятдесяти доларів на місяць. Тож Харківський оргкомітет з відзначення в Україні європейської реформації провів у парку Шевченка в центрі міста сімейне свято, яке відвідало більше п'яти тисяч харків'ян. Захід почали з урочистої ходи молоді центром міста, де дві тисячі осіб крокували на підтримку цінності сім'ї.
Семья – это институт, установленный Богом. Когда люди ценности теряют, семья рушится, и у нас в Украине с этим большая проблема, в том числе в нашем городе. И мы решили, учитывая, что ценности семьи размываются в последнее время, поднять эту тему.
Сегодня звучат голоса о том, что семья – это устаревшее понятие, что можно как-то изменить ее форму, еще и различные мнения существуют. Мы, христиане, знаем, что семью Бог дал человеку. Бог дал семью для того, чтобы мы были по-настоящему счастливыми людьми, имея общение, имея взаимоотношения, научаясь с раннего детства любить, принимать любовь. И поэтому, конечно же, без семьи жизнь просто невозможна.
На головній сцені гостей зустріли хоровий колектив і солісти, які виконували гімни для слави Бога та оспівували цінності родини.
То моя сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Містян з Днем молоді привітав Віталій Орлов, голова правління Альянсу «Україна за сім'ю». Він наголосив, що влаштоване свято є великим прогресом для міста і України, адже основа міцної країни – родина. Він повідомив телеканалу «Надія», що криза родинних стосунків в Україні набуває небезпечних масштабів. За статистичними даними Альянсу, сьогодні сімдесят відсотків шлюбів закінчуються розлученнями, а це зруйновані долі в першу чергу дітей. Серед причин такого становища експерт назвав такі. По-перше, молодь не розуміє, як будувати родину. По-друге, розлучення стало надто доступним. І останнє – це вірус гріха, з яким може впоратися тільки Бог. Альянс намагається на законодавчому рівні вплинути на ситуацію.
Нам нужно помогать открыть семейные консультационные центры по всей стране.
Ну, как некая клиника отношений, да. Если у тебя болит семья, болят отношения, ты знаешь, куда прийти, да. И нам, безусловно, нужно стоять на, на, таком, на библейских основаниях семьи, что муж, э, мужчина и жена, женщина, вот, вот это союз под названием семья.
У ході взяли участь і католицькі служителі. Свою думку щодо небезпечних експериментів із сім'єю висловив президент доброчинної організації «Карітас Спес Україна» Станіслав Широкорадюк.
Є щось, що е, цивілізована нація повинна просто стидатися цього. Якщо хтось хворий, якщо хтось зійшов з дороги, хтось деморалізований, чи хоче бути не людиною, а істотою невизначеної статі, ну, то це вже нерівність, це вже біда.
Гості свята відвідали квест «П'ять мов кохання» та дізналися про різновиди прояву почуттів та як розмовляти емоційною мовою спутника життя. Також дізналися про принципи фізичного, духовного та емоційного здоров'я, заповідані Творцем. А в цей час дітлахи від душі розважалися у дитячій зоні, де побавилися з аніматорами Сімкою та Нуликом, власноруч виготовили прикраси та брали участь у різноманітних конкурсах. Містяни робили сімейне фото на пам'ять і розповідали про цінності у харківських сім'ях.
В нашей семье есть ценности, это любовь к детям, это однозначно взаимопонимание. Все, что связано с уютом, теплом в доме.
Любовь в первую очередь, взаимопонимание, взаимоуважение и помощь друг другу.
На завершення заходу відбулася церемонія протестантського вінчання, коли присутнім нагадали про принципи, які сповідують християни, вступаючи до шлюбу.
И благословения Твои придут в эту семью во имя Иисуса.
Гостям свята ще раз нагадали, що Бог є творцем людини та засновником родинних стосунків. Сім'я – це союз чоловіка та жінки, та ні в якому разі не якісь інші варіанти. А створення сім'ї – це крок, до якого варто відповідально готуватися, бо це довічний союз і незмінна установа Божа.
Бог сконструировал семью. И потому, если Он ее автор, если Он ее архитектор, то Он знает, как она должна функционировать. И потому, чтобы все было правильно, нужно читать Библию, нужно делать так, как это задумано, а не как-то на выворот. Писание не раз говорит, что мужья должны любить своих жен, а жены должны повиноваться мужьям. Жены повинуются не деспоту, а любящему мужу.
Спасибо всем организаторам, кто организовал такой прекрасный праздник. Еще раз напомнил, что семья – это муж, это жена, это папа и мама, ну и, конечно, детки.
Наталя Копилова, Олександр Федоров, Харків. Вісті надії.